Доброго ранку, діти! Сьогодні я хотіла би з вами поговорити про сім'ю. А ви знаєте, що ж таке сім'я? Так, сім'я – це люди, яких завжди хочеться любити. Сім'я відіграє найважливішу роль у вихованні дитини. Мама і тато, діти, бабуся і дідусь – це все члени вашої родини, і разом вони сім'я. Старих треба слухати, допомагати, а молодших захищати та піклуватися. А зараз я хочу запропонувати вам пограти у пальчикову гру. Називається вона «Сім'я пальчиків». Приготували свої долоньки та повторюйте рухи. Один, два, три, чотири, п'ять. Вміють пальці рахувати. Оцей пальчик мій дідусь, а ось цей пальчик бабуся, а цей пальчик татусь, цей пальчик мамуся, а цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. А тепер я хочу вам, у вас дещо запитати. Як ви можете звернутися до членів нашої родини ласкаво? Давайте спробуємо разом. Як ми ласкаво звернемося до мами? Матусю, мамуню, ненька. Які ласкаві слова вийшли для нашої матусі, так? А для тата? Татусю, татоньку, таточку. Дуже добре. А як ми лагідно можемо покликати бабусю? Бабуня, бабусенько, молодці. А дідуся? Дідуню, дідусенько. Дуже добре. А як же ми можемо покликати брата? Братику, братоньку. Так, і сестричку лагідну, як назовемо? Сестричко, сестронько, сестрице. Дуже добре, молодці діти. Ось ми з вами і навчилися називати лагідно своїх родичів. А тепер хочу вам запропонувати гру «Куди і з ким іду». Я буду починати речення, а ви спробуйте його закінчити самостійно або разом зі мною. Починаємо. У супермаркет я піду з ким?
Так, я піду з мамою у супермаркет. У зоопарк я піду з ким? У зоопарк я піду з татом. До крамниці я піду з ким? До крамниці я піду з бабусею. Дуже добре. До Макдональдсу я піду з ким? Я піду з дідусем. Дуже добре. На стадіон я піду з ким? Я піду з братом. В парк я піду з ким? В парк я піду з сестри, сестрою. Молодці, все вірно відповіли. І наостанок зіграємо ще одну гру. Скажи, чий. На екрані будуть з'являтися речі, а ми будемо з вами визначати, чиї вони. Давайте з'ясуємо. Окуляри чиї? Окуляри бабусині і окуляри дідусеві. Так. Черевики чиї? Черевики мамині, черевики татові. Дуже добре. Діти, і домашнє завдання буде для вас таким. Намалюйте, будь ласка, свою родину і не забудьте намалювати себе. А я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!